Привіт, мої географи! Сьогодні ми говоримо з вами про 6 пасток на НМТ з географії і як у них не потрапити. Давайте будемо розбиратися із тими твердженнями, які ви найчастіше плутаєте. Перша пастка – це затока та протока. Плутаєте ці твердження чи ні, признавайтеся, пишіть у коментарях. Затока – це частина Світового океану, яка глибоко врізається в суходіл. Наприклад, Бенгальська затока, наприклад, затока Аляска, Каліфорнійська затока. Ми чітко бачимо, що воно врізається в суходіл, так? А протока – це також частинка Світового океану, це довга вузька смуга води, яка розмежовує між собою два суходоли і сполучає якісь дві ділянки акваторії певного Світового океану. Які ж ви знаєте протоки? Точно у вас перша має виникнути назва – це протока Дрейка, найширша протока Світового океану. Мозамбійська протока між островом Мадагаскар та материковою частиною Африки. Вона вважається найдовшою протокою Світового океану. Популярною протокою на НМТ є Гібралтарська протока, яка сполучає Середземне море із Атлантичним океаном. Суецький канал – це також штучно створена протока, яка сполучає Червоне море з Середземним морем, тобто два моря, які належать до різних океанів. Наступні поняття, з якими ми будемо розбиратися, в яких ви найчастіше плутаєтесь, це витік та гирло річки. Чомусь багато хто з вас думає, що витік – це там, де річка витікає кудись, тобто впадає. Ні. Витік – це початок річки, це те місце, де річка розпочинає свій шлях. Тобто витоком може бути джерело, болото, до прикладу, так? Може річка починатися з танення льодовика, може починатися з якогось озерця. Це витік, початок річки. Там, де річка закінчується, тобто впадає в озеро, море, океан, іншу річку, це називається гирло. Наприклад, наша річка Дніпро. Починається вона з Аксинінського моху на Валдайській височині в Росії, тече територією Росії, Білорусі і потім протікає територією України, впадає в Україні Дніпровсько-Бузький лиман Чорного моря. Ой, а тут зараз я вам буду крутитись, пояснювати і навіть танцювати, тому що ми визначаємо з вами ліві та праві притоки річки. Те, що ви найчастіше плутаєте не тільки з географії, я знаю, з історії мені Яніна про це розповідала. Тобто ви не знаєте, де правобережна Україна, ну я сподіваюся, що знаєте, не всі не знають, де лівобережна Україна, так? Зараз ми з вами будемо з цим розбиратися. Отже, як ми визначаємо правий та лівий берег річки? Обов'язкова умова. Ми стаємо обличчям за течією. В якому напрямку тече наша річка, в якому напрямку тече її течія. Так ми і визначаємо обличчям за течією. З правого боку у нас буде, відповідно, правий берег, з лівого боку у нас буде лівий берег. Так само і притоки річки, ті, які впадають в річку з правого боку, якщо ми стаємо обличчям за течією, будуть правими притоками, Ті, що з лівого боку, будуть лівими притоками. Тому ми всі знаємо, що наше Дніпро тече з півночі на південь України, так? Правобережна частина України буде відповідно там, де Вінницька область, Тернопільська область, Львівська область, а лівобережна частина України буде там, де Донецька область, Луганська область, Харківська область. Пишіть мені, хто з якої частини України, правобережної чи лівобережної. Найчастіші твердження, які ви також плутаєте, і їхні схеми – це будова річкової долини та річкова система. Такі питання були на НМТ, і учні, на жаль, у них помиляються. Отже, що входить до річкової долини? Я вам тут надаю таку картинку. Ви бачите, до річкової долини входить річище, заплава і тераса. Та? Ось ця будова річкової долини. Що таке річкова система? Це головна річка зі своїми притоками. Так? От є головна річка, яка має притоки, праві та ліві. Як їх визначати, ми вже знаємо. І не плутайте, запам'ятовуємо будову річкової долини і будову річкової системи. Знову твердження наступні будуть стосуватися нашої річки. Це заплава та тераса. Що це таке? Отже, заплава – це та частинка річки, яка затоплюється найшвидше водою під час підняття рівня води в річці, тобто під час повені або паводка. Більшість з вас влітку відпочиває на заплаві, так? Отам річка тече, а є такі от камінці, які під час підняття рівня води швидко затопляться. Це буде заплава. Тераса – це східчастоподібні уступи до річки, це колишній типу корінний берег річки. От, наприклад, наша річка Дніпро, вона має дуже багато терас, вона має до 8 таких от східчастоподібних уступів, до 8 терас. І остання наша шоста пастка – це внутрішнє море та окраїнне море. Між ними треба знати різницю. Внутрішнє море – це те море, яке обмежене суходолом. До прикладу, ви чітко знаєте, що наша Україна омивається водами двох морів – Чорним та Азовським. І це будуть внутрішні моря. До речі, Азовське море є найбільш внутрішнє море Світового океану, тому що воно найбільш віддалене від Світового океану, від Атлантичного океану. Так? Ось Середземне море є внутрішнім морем, Балтійське море є внутрішнім морем. А окраїнні моря – це ті моря, які знаходяться типу з краю наших материків. До прикладу, Берингове море, Баренцове море, Аравійське море. Так? Це все буде окраїнні, тому що вони розташовані з краєчку. Сподіваюся, ви не будете плутати ці всі географічні терміни на НМТ, з ними класно впораєтеся. Буду з вами прощатися, підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайку і до нових зустрічей.